Волонтери вирішують проблеми, які не здатні вирішити державні інституції. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас дев'яте вересня, субота, отже, програма «Головна подія». Головною подією, на мою думку, була відставка, довгоочікувана, до речі, відставка міністра оборони Олексія Резнікова. Про цю відставку почали так нормально говорити ще у лютому цього року. п'ятого вересня двісті, триста двадцять сім голосів проголосувало за відставку Олексія Резнікова. Тобто така одностайність, ну, фактично конституційна більшість. Це при тому, що коли він робив доповідь, він так багато собі приписував, що складалося таке враження, що кращого міністра оборони просто, ну, нема у цілому світі. І незрозуміло, навіщо відправляти такого суперміністра оборони Резнікова у відставку. Він багато приписував собі того, що насправді він не зробив. Ну, коли я чую, що його прихильники чи захисники розповідають нам казки про те, що Олексій Резніков добився мільярдних поставок озброєння в Україну. Ну, давайте будемо реалістами. Ну, хіба від міністра оборони залежать поставки? Це головнокомандувач Збройних сил України, це Генштаб говорить про те, що необхідно Україні, так? Вони це доповідають на засіданнях Верховної Ставки, вони це доповідають безпосередньо і міністру, і президенту. Але рішення про поставки приймається не міністром оборони іншої країни чи міністрами. Воно приймається на політичному вищому рівні, тобто вищим політичним керівництвом всіх країн. Як правило, це потрібне голосування парламентів, так, бо мова йде про великі гроші. І саме, ну, по великому рахунку, президент може спілкуватися на рівні з керівниками країн і держав і намагатися, ну, переконати їх, щоб вони надали нам те, що нам необхідно. Тому приписувати міністру оборони речі, які насправді від нього, ну, мало залежать, ну, це не зовсім правильно, це маніпуляція, але ми залишимо це на совість як самого міністра, який собі це приписував, так і тих, хто його захищає. Питання в іншому. Він, ну, потім в інтерв'ю він зачепив волонтерів, сказав, що волонтери, вони десь там тільки три відсотки поставляють необхідного для сил оборони, а війна нам обходиться в сто мільйонів доларів на день. Ну, давайте будемо реалістами. Мова йде про те, що е, корупційні скандали, які стали каталізатором його відставки, це ж насправді не, ну, не було те, е, чому потрібно, щоб він пішов у відставку. Хоча це безумовно дуже важливо, дуже важливо. Але міністр Резніков неспроможний і не був здатен організувати цю робочу систему, так, постачання вже поставленої в Україну зброї, так, амуніції. І саме волонтери займалися амуніцією. Так, вони не займалися тою зброєю, яка коштує десятки, сотні, мільярди доларів. Так, вони займалися іншим. Якщо він говорить про великі фонди, які навіть не мають таких бюджетів, так не тільки великі фонди займались волонтерством, а звичайні люди. І якщо загалом порахувати, ми насправді так і не будемо знати, хоча, можливо, колись і знаємо реальну цифру, скільки грошей пішло на підтримку Збройних сил України від звичайних громадян, так, які не були долучені до тих великих фондів, які збирали дійсно там і сотні мільйонів гривень, і навіть там мова йшла про мільярди гривень. Тому коли міністр, колишній вже міністр оборони Резніков якось намагається, ну, знівелювати, а фактично десь, ну, зневажливо поставитися до волонтерського руху, це абсолютно недоречно, і цього робити було не потрібно. Він просто в черговий раз показав, що якось війна на Олексія Резнікова вплинула, ну, негативно. Я все-таки вважав, що він буде кращим міністром і кращі людські якості він проявить на цій посаді. Але як там би не було, він пішов у відставку. І відставка, коли я казав, що корупція, вона є каталізатором, вона не така вже ніби важлива. Насправді вона дуже важлива, і, зокрема, стосовно постачань зброї. Я просто хочу навести от, ну, заяву президента, президента Литви, який сказав, ну, на мою, на мою думку, просто шокуючі слова, просто шокуючі слова, над якими треба задуматися. Він сказав, що корупція, корупція саме і заважає поставкам от зброї. І президент Литви Гітанас Науседа заявив конкретно, що корупційні скандали в Україні відчутно впливають на країни Заходу при ухваленні рішень про постачання зброї Києву. Пряма мова. Це важлива причина, це дуже важлива причина, оскільки ті держави, які надають підтримку Україні, є демократичними державами, значить, вони повинні враховувати настрої свого суспільства і думку виборців. Уявіть, що виборці в тій чи іншій державі бачать, що в країні, на яку спрямована допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали. Це величезний удар по репутації цієї держави. Тому мова про корупцію, яка була в Міноборони, і не тільки, до речі, там, це є питання насправді, ну, допомоги. І ми про це вже з вами говорили, що до того часу, поки громадяни тих чи інших країн будуть підтримувати Україну і буде соціологія показувати політикам, що є підтримка, вони будуть підтримувати Україну. Але якщо буде менше п'ятдесят відсотків, опоненти підтримки України можуть прийти до влади, в нас тоді зовсім все буде не так, як зараз є. І питання вирішення корупції, воно є дуже-дуже важливим насправді. І те, що зараз призначений новий міністр Рустем Умеров, так, який, на мою думку, ну, мав би зробити деякі правильні речі. Він вже встиг заявити, що корупція – це прирівнюється до терористів, так, корупціонери, що з терористами не ведуться перемовини, це супер заява. Але я вважаю, що саме от карт-бланш, який мав би йому надати президент, бо посада міністра оборони – це є квота президента, карт-бланш, щоб він привів свою команду, бо фактично, ну, Резніков, він був на вершині, так, от Міністерства оборони, де великі скандали з корупцією, але там є конкретні люди, які цим займалися, я не буду називати їх прізвищ, всі ви їх знаєте, захочете, подивіться, вони є в широкому доступу, про них пишуть, але знову ж провину має довести суд, але якщо є підозра, ці люди мають піти у відставку. І Умеров має прийти із своїми людьми на ключові посади, щоб цю систему зламати і почати реально реформувати, але або продовжити ті реформи, які колись почалися в Міністерстві оборони. У будь-якому випадку ми віримо в перемогу України. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто поставить вподобайки. Дякую всім, хто прокоментує, підпишеться. До зустрічі у неділю у програмі «Від неділі до неділі». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!